Так, Юрочка, вертаюся вже. В общем, купила собі смаколиків до кави. А вот кусочок, конечно, сальця, тому що зараз помідори і зранку е, помідорчик із сальцем, із е, цим, із чесночком, із хлібом чорним. Ну, тут чорного хліба немає, тут інтеграль. Дещо схоже, але нормально. А от вертаюсь до своєї машинки і зараз їду вже додому. А ні, не додому. Телефонував Антоніо, да каже, там, треба купити, не купити, а зайти подивитися в Лідель. Часи, там на, на стіні часи непогані німецькі. Ну, це ж Лідель, це ж німецький маркет. Так вони хороші. Так каже, заїдь, подивися, якщо є, то купи. Так зараз ще заскочу в Лідель, да гляну на часи. Да і хлібушка собі куплю інтеграль, тому що, по-моєму, я сьогодні з'їла в останній кусочок. Да. Ну, це так. Їду зараз, їду. Ну, така довольна, що маю свою машинку. Свободна, сіла, куди захотіла, туди поїхала. <laughs> Чоловік машину ремонтує, чоловік машину заправляє. Ну, в общем, красота, понимаешь? Те, що я хотіла, те, що я мріяла, так я і получила. Ну, такий у мене був сьогодні шопінг, спортивний аутлет, Карефури з смаколиками. А вот, ну, все, сонечко. Цьомки-бомки на зв'язочку.